Якщо ви думаєте, що центр ремесел «Дунстан» – це база відпочинку, вам слід переглянути це відео. Тому що саме зараз я вам розповім про те, що пропонує центр ремесел «Дунстан». Завітавши на територію, дітки відразу стають активними учасниками дійства. Спочатку на них чекає екскурсія про середньовіччя. Хто такий король Артур, хто такий святий Дунстан, в честь якого названий наш центр. Також ознайомляться з човном святого Дунстану, з мечем Екскалібуром, нашим славнозвісним монахом, який знаходиться на території, дізнаються, де зберігалася чаша Грааля, а також присядуть за круглий стіл, наче справжні лицарі. Далі проходять перше випробовування, отримують лицарські обладунки та вирушають на змагання та випробовування, щоб стати справжніми лицарями та леді-лицарями. Спочатку діти покатаються на залізних конях, далі постріляють з велетенських рогаток, потім спробують себе у рицарських боях. Потім ще зіграють у сліпого лицаря та позмагаються мішками на колоді. Далі на діток чекає смачна перерва, під час якої вони мають можливість приготувати піцу власноруч. А далі знову випробовування. Будуть кататися на лижах, а ще перетягувати канати. Потім в кінці король Артур усіх приймає у лицарі та леді-лицарі. Хіба не цікаво? Це справжнє яскраве дитинство. Також у нас можна іще кататися на гойдалках, відвідати майстер-класи з виготовлення ось таких дерев'яних мечів, ювелірних прикрас та багато іншого. Завітайте у центр ремесел «Дунстан» та відчуйте дитинство наповну.